Спостерігаю цікаві речі. Ще десь у 20-х числах березня о 7 ранку мої 3 кВт панелей, спрямовані на південь, давали 450 Вт. І кожні 5 хвилин додавалося по 70 Вт. О 7:30 було вже 850. Я дивувався приємно цьому. Але вчора, 14 квітня, я бачу о 7 ранку теж ясне небо. Всього там 100 було, чи 125, чи 80, щось, ну, таке, дуже мізерна цифра. Думаю, що таке? А, в мене ще ж зимовий кут. Сьогодні 15-го. Я пішов ставити зимовий кут і ой, літній кут. І бачу, що сонце то сходить вже позаду панелей майже трошки. Отак от. Тобто менше ніж за місяць отак змінилася ця орієнтація панелей. Вони там на місці, а сонце вже їх не освітлює як треба. Зараз 7:15, бачите, 214 всього ват. Отак от воно впливає.